Дорогі друзі, сьогодні хочу звернути вашу увагу на одну з найважливіших якостей, яка визначає успіх у житті – наполегливість. Це не просто слово, а ключ до того, щоб перетворити ваші бажання на реальність, особливо коли справа стосується досягнення великих цілей і бажань. Наполегливість – це не просто повторення зусиль без результату, це не лише бажання діяти, але й здатність пройти через труднощі, які неминуче з'являються на шляху до успіху. Вона ґрунтується на силі волі, яка дає змогу не зупинятись на шляху, навіть коли все здається безнадійним. Відзначу важливу річ: сила волі та пристрасне бажання, коли вони об'єднуються, створюють непереможну пару. Чи знаєте ви, що багато людей, яких ми вважаємо холоднокровними або навіть безжальними, насправді просто неухильно слідували своїм цілям через власну силу волі та непохитну наполегливість? Генрі Форд, Ендрю Карнегі і Томас Едісон – це лише кілька прикладів людей, які стали надзвичайно успішними не через щасливі випадки, а завдяки тому, що вони володіли непереборною наполегливістю. Багато людей здаються на шляху до успіху через перші труднощі. Але справжній успіх досягають лише ті, хто йде до кінця, навіть коли здається, що немає надії. Якщо ви вважаєте себе одним із тих, хто хоче отримати більше, то ваша мета повинна бути чіткою, а ваш план ретельно продуманим. Якщо цього ще немає, почніть з того, щоб створити цей план. Справжня мета – це не просто бажання, це ваша внутрішня необхідність. Всі ми можемо розвинути цю важливу якість – наполегливість. Вона не приходить автоматично. Ми повинні навмисно культивувати її. У першу чергу потрібно мати сильне бажання, і саме воно буде сприяти розвитку цієї якості. Без бажання навіть найкращий план не принесе результатів. Якщо ваше бажання слабке, наполегливість не буде вам на допомогу. Тому розпалюйте ваше бажання і додавайте енергії у ваше прагнення досягти успіху. Пам'ятайте, відсутність наполегливості – це головна причина невдачі. І як би вам не було важко, не зупиняйтеся. Продовжуйте слідувати своєму шляху, долати перешкоди, навчатись на своїх помилках і рухатись вперед. Ніхто не обіцяє, що буде легко, але саме в цих зусиллях і є справжня цінність. Кожен із вас може стати таким же, як люди, які створили величезні статки і змінили світ. Ви повинні прийняти перше правило – зусилля і нескінченна рішучість.
Якщо ви готові йти до кінця, навіть коли всі навколо сумніваються у вас, ви вже на правильному шляху. Ніколи не забувайте, підсвідомість, яку ви налаштовуєте на думки про багатство, починає притягувати до вас можливості. Ваша здатність бути наполегливим і впертим дасть вам результат. І навіть якщо на вашому шляху будуть поразки, саме наполеглива рішучість допоможе вам перетворити їх на можливості. Залишайтеся на своєму шляху і будьте наполегливими. І пам'ятайте, наполегливість – це запорука вашого успіху. Друзі, продовжуючи нашу розмову про важливість наполегливості, давайте детальніше розглянемо симптоми її відсутності. Це надзвичайно важливо, оскільки лише визнаючи слабкі сторони та недоліки, ми можемо вчасно їх подолати і рухатись до наших цілей. Відсутність наполегливості – це не просто питання лінії чи тимчасових труднощів, це глибокі внутрішні блоки, які стають справжніми ворогами на шляху до успіху. Ось список симптомів і причин, які можуть вказати на брак цієї важливої якості. Нездатність розпізнати свої потреби. Якщо ви не можете чітко визначити, чого ви хочете, як ви можете прагнути цього? Розуміння своїх бажань і цілей – основа всього. Зволікання – це одна з найбільших перешкод на шляху до успіху. Ви відкладаєте все на потім. Завжди маєте виправдання, чому не варто починати зараз. Зволікання – це ворог вашої рішучості. Відсутність інтересу до спеціалізованих знань також вимагає від вас відсутність інтересу до спеціалізованих знань. Успіх вимагає навчання та розвитку. Без глибоких знань у своїй справі ви не зможете досягти дійсно значущих результатів. Нерішучість. Коли ви звикли перекладати відповідальність на інших, це призводить до бездіяльності. Важливо вміти прийняти рішення і не боятися нести відповідальність за них. Посилання на обставини. Ви постійно звинувачуєте зовнішні чинники за свої проблеми, замість того, щоб просто взяти і знайти рішення і діяти. Самомилування. Замість того, щоб прагнути до кращого, ви залишаєтесь задоволеним собою, що тільки стримує ваш прогрес. Проблема в тому, що це часто стає перешкодою для розвитку. Байдужість. Коли ви готові поступитись заради легкості, замість того, щоб боротися за свої переконання та інтереси. Звички звинувачувати інших. Ви не берете на себе відповідальність за свої помилки, що утримує вас на місці, і це тим самим створює пасивність, яка заважає досягти прогресу. Слабкість бажання. Якщо у вас немає сильної мотивації і бажання досягти мети, це, ймовірно, одна з основних причин вашої нерішучості. Готовність скинути все на першому етапі невдачі.
Страх перед поразкою змушує вас швидко здатися, замість того, щоб вчитися з помилок і рухатися далі. Відсутність чіткого плану. Якщо у вас немає чіткого плану дій, це створює хаос і невизначеність, що не дає рухатись далі вперед. Нехтування можливостей. Ви не помічаєте, коли виникають можливості, або відкидаєте їх, хоча вони можуть стати вирішальними для вашого успіху. Примха замість твердого наміру. Якщо ваші бажання не мають твердої основи і ви легко змінюєте свої плани, це створює нестабільність для шляху до успіху. Миритися з бідністю. Багато людей здаються на власних обмеженнях і не прагнуть змінити свою ситуацію, сприймаючи бідність як норму. Пошук швидких способів розбагатіти. Ілюзія легкого багатства через азартні ігри або махінації зазвичай призводять до ще більшої бідності та невдач. Страх критики – один із найбільших ворогів вашого прогресу. Критика може блокувати вашу рішучість і відвагу діяти, але ви не можете дозволити іншим впливати на ваше життя. Страх перед думкою інших зазвичай живе у нашій підсвідомості і не дає нам рухатись вперед. Щоб подолати ці симптоми, потрібно чітко визначити цілі. Якщо ви не знаєте, куди йдете, будь-який шлях здаватиметься правильним. Складіть план і дійте. Позбудьтесь зволікань, почніть діяти одразу, навіть якщо вам здається, що це важко. Перший крок – це вже половина шляху. Інвестуйте в себе. Навчання та розвиток – це ключ до всього. Оволодійте новими навичками і розширюйте свої горизонти. Беріть відповідальність, не перекладайте свою відповідальність на інших. Ваше життя – це ваша справа. Дійсно хочете змінити своє життя? Зміни починаються з вас. Розвивайте свою мотивацію та вірте в себе. Вийдіть із зони комфорту. Ніхто не стане багатим, залишаючись у своїй комфортній оболонці. Використовуйте кожну можливість для росту. Бажаю вам успіху на шляху до ваших цілей. Ваша наполегливість і рішучість можуть змінити все. Не бійтесь починати, навіть якщо все здається складним. Наполегливість – це ваша сила, і вона допоможе вам подолати всі труднощі. Вірте в себе і дійте.